Знову колю мотор. Ось у мене фільтр розкручений. Злив я з фільтра масла. Ось, ось, якщо видно, знов бронзова стружка. Коротше, іще якийсь вкладиш полетів. Або, можливо, це той же, той ж самий, або інший. Ну, ось, тому зараз скриваю все. Коротше, виїхав я, проїхався тільки один раз. Ось, подивіться, як там моя, моя башка з моїми сьодлами поживає. Вона поживає нормально. Але коленвал за рік, майже за рік покатушок, коленвал має, ну, іменно сьогодні він, ну точніше, це не сьогодні, це було позавчора. І, коротше, одного разу вистачило набрати двісті дев'яносто. Ось, і він застучав. Коротше, але що я вияснив, триста він ніяк не хоче їхати. Ось. Можливо, він триста поїде, але це треба такі умови для нього. Це, це і підготовка пілота, бо я фізично не витримую таких швидкостей. Отак довго його розганять, це дуже довго треба прятатись за скло. І через це скло треба якось бачити дорогу. Ну, ну нереально. Я вважаю, що триста він не поїде. Реальних триста. По спідометру він стрілочку кладе. Ось, а реальних триста він ніхера не їде. Тому, коротше, колю мотор, роблю його і, мабуть, всі канали все вскриваю, де може бути цей перламутр, всюди його треба повимивати. Чому сталося так, що знов, коротше, у мене застучав мотор. Мотор розколотий, вчора цілий день витратив на це. І сьогодні якби буду старатись зробити такий, намагатись, коротше, розбор, розбор польотів, що ж сталося. Я, чесно кажучи, в замішательстві. Так, що у мене? У мене ми бачимо перший циліндр, тепер його черга. Він, коротше, не справився. Перший шатун. Ось вкладиші вже до металу згризли. Прокрутилося тут, обірвало ці стопори, ось вони позастрявали. Ось в такому стані шийка. Ось вона. Я вже, коротше, стойкою міряв індикаторами. Коротше, бієння є. Потім я поміняю індикатор і зроблю більш точніші якісь заміри, але я бачу, що биття є. Чому це сталося? Ну, я, в принципі, ще поки не вияснив. Так, кое-що я обнаружив. Обнаружив я те, що ця тоненька фольга, яку я підкладав, вона настільки туди привулканізувалась, ну, вона під таким тиском, під цими ударами, вона туди прям в'їлась в цей бабіт. Ну, це якби звичайно. І ось я відриваю, а воно не хоче нормально відриватись. Коротше, поміряв я розміри, всі розміри співпадають. Ну, я маю на увазі ці вкладиші шатунні, які вижили. Тобто нема тут якогось зносу, але вони були вже на грані. В цей час, коли застучав перший, це міг бути якийсь інший шатун. Ось. Досі невідомо, що це за точка, звідки ця ямочка взялась і чому ці дві ямочки, ось, о, це четвертий верхній, другий верхній. Чому вони, ці ямочки, на одному рівні? Ну, це трошки вище, це трошки нижче. Коротше, це треба буде з'ясувати, що воно таке.
І вони індикатором, ну точніше мікрометром, мікрометр їх бачать. Тут навіть я ж кажу, бабіт вже з'їло, вже до меді дійшло, ну до латуні. Чим воно покрите, там я не знаю. Так, ну ось я, коротше, верхні це самі навантажені, вони дуже добре припечатались. В принципі, і нижні теж припечатались, усе. Але верхні вони вже почали розрушатись. Ось вони вже почали розрушатись. Але якщо ми візьмемо третій, тут взагалі все класно. В чому різниця? Різниця в кольорі, тут, мабуть, більше медіа, тут все ж таки воно більш жорстке. І товщина, ця товщина цієї фольги, ось теж третій, верхній. Все дуже гарно, все красиво. Товщина цієї фольги п'ять соток замість двох. І тому вона витримує це навантаження. Ось. Ну і плюс, так як третій у мене два роки назад застучав, я тут нову поверхню готував. І ця нова поверхня, вона по якості краще, ніж оці заводські. Ну і це якби моя лень, що я тоді не став оці всі ступеньки, що тут з заводу були, от, вишліфовувати їх. Треба було, зараз я все ж це зроблю. Цей третій я не чіпаю, він класний. І вкладиші у нього, ну, мікрон в мікрон, ну, там може пару мікронів не стерлись. Ну і хочу показати вкладиші, які підірвав, це у нас корінні. У них навіть оця тонка фольга, ну, вона не так спресовується, вона не так деформується, вона прям в доброму стані, я нічого замовляти не буду, отак я їх назад і поставлю. Ось, нема тут таких навантажень. Але чому застучав, коротше, перший шатун, я вважаю, що це не через те, що тут розрушається оця. Вона розрушається, тому що їх підірвав. І частина залишилась на картері, частина, ну, кусочки. Воно там стояло, все тримало, розміри ось я міряю, вони там майже зносу нема. Це не то, що воно там, ну, воно притиснуто, нічого з ним не буде. Це, як я і спочатку казав, що нічого страшного в цій фольгі нема. Я за допомогою фольги просто витримую цей розмір. Да, вона плотно впресовується. Ця більш жорстка фольга, то вона навіть ось ослоїлась. А ця тонка, її неможливо отак взяти і зняти. Але з, з корінних ця тонка фольга, вона знімається. Ось, бачите, вона раз. Тут нема таких навантажень. Коротше, я вважаю, що це просто, ну, це моя думка, я іншого поки не бачу. Це через те, що все ж таки цей мотор не розрахований на такі оберти. Тобто максимум десять тисяч обертів, це максимум, і то дуже рідко треба їх досягати. А те, що красна зона одинадцять тисяч, правильно, вона ж одинадцять, так. Да, одинадцять тисяч красна зона, це все, коротше, не знаю, не працює це. Не працює, воно клинить. І тому вони на другій моделі, вони вже змінили масляну систему. І моя задача повернути все назад. Тобто я замовляю тільки ці вкладиші, ці я не буду, вони стільки праці з ними пророблено, я не хочу якби нові вкладиші під них це все робити. А ці я міняю, та тут по-хорошому можна навіть оці залишити.
Оці два е, залишити, щоб зекономити там, здається, один вкладиш там щось чотириста-п'ятсот гривень коштує. Два штуки — це вже штука гривень. Тобто, виходить, оце буде штука гривень. Тобто мені достатньо купити три пари самих великих розмірів, по-любому буде, і під них я вже буду протачувати, шліфувати шатуни. Все це я роблю на цьому станку. Я навіть показувати не буду, це все є в тих відео, де я цим займався перший раз. Зараз відео буде, я думаю, коротеньке, через те, що задача все ж таки доробити масляну систему. Оце саме головне, що я буду робити. Так як ця частина у нас рівна, а скривила у нас ось тут, то повело у нас оцю цапфу, цю частину. Коротше, я тут ластохвост такий зробив, тут він теж стоїть. Я тут міряв, коротше, тут і тут по нулям. Ось, і що ж воно тут у нас виходить? Получається у нас тут п'ять, шість, ну майже сім соток. сім соток е, скривило, тому от таким чином я буду рівняти. Якщо ми подивимось, де воно максимально скривило, ну це ж звичайно, що ось, ось верхня точка. Тобто верхня точка — це оця частина, де навантаження. Тобто воно тут розігріло, і цапфа при остиванні вона так і залишилась, склалась. Тобто сюди я зараз вставляю розпорку і починаю вирівнювати. Вибив я вже і другу сторону, ось у мене так сверлення йдуть і так. Нічого не побачив. Під увлічилкою дивився цю грязючку, таку сіру масу мілкодисперсну. Ну, хоч би одну лушпайчку знайшов. Коротше, бронзи нема тут. Поиски стружки в каналах, поки нема результатів, нічого не знайшов. Коротше, я взяв вихлопний розпредвал, так, просверлив отвір, нарізав різьбу, коротше, я обратним молотком вибив одну. Ось щойно я, коротше, вибив вже напряму. І ми бачимо взагалі все чисто. Тобто нема нічого абсолютно. Хочу повідомити про різницю змазки шатунних шийок між чотирнадцятою ніндзею і Хаябусою. Різниця є. І можливо, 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 ця різниця вона і впливає на те, що на цих моторах, до речі, не тільки в мене, в інтернеті, якщо подивитись, дуже багато стуканих моторів. Тобто у них проблема це стучить через натяжник цепі, сама цепь стучить, це, це все, в принципі, лікується, це не біда. Десь ще бачив, що якась корзина щеплення тарабанить, ну я не знаю, що там тарабанить. Можливо, це такі люди, що і не знають, де воно там стучить. Ну і колінвали у них стучать дуже часто. Ну, ось є такі, що їздять на них. Тобто десь якось відбувається масляне голодання. Плюс у мене ще йде розрушення вкладиша. Ось фотку прилагаю. Ось оці сліди, це не просто сліди, це, якщо подивитись уважніше, просто розрушається сам вкладиш. Це визвано якимись гідроударами.
Так, ну з приводу смазки. Коротше, у мене ж канали йдуть якось. Вони, масло потрапляє по центральній шийці, получається, друга і четверта в ці канали, і через сверлення поступає сюди і сюди. Тобто цей канал у нас, тобто друга шийка у нас маже першу і другу шийку шатунів, а оця четверта шийка корінна мажить у нас третю і четверту шатунну шийку. Тобто, мало того, що це масло з цих каналів мажить цей вкладиш і дві шатунні шийки, вона ще мажить у нас коробку. Це у нас вторинний вал, а ця сторона у нас мажить ось первинний вал. І, можливо, можливо, реально мало масла. На, скажімо, на якихось перехідних обертах, я не знаю, на малих обертах. Ну, прям не знаю, бо не було камери у мене, щоб зафіксувати, при якому тиску і що сталося. Не було камери, я, я в цей період не бачив. Я тільки бачив, що є тиск. Коли вже застучало, я одразу побачив, що тиск є, якби там не по нулям нічого, все. Але воно щось застучало. Тобто, можливо, у мене оця шийка, тобто оцей один канал, ось у масла, масляний канал, він мажить у мене два шатунних, дві шатунних шийки, і також він мажить коробку. На Хаябусі зроблено по-іншому. Ось, можливо, в цьому причина, я не знаю. На Хаябусі там, наприклад, оцей канал мажить себе і цю шатунну шейку, цей канал мажить себе і цю шатунну шейку, цей канал себе мажить і теж шатунну шейку. І цей. Тобто один канал там вільний. Тобто там кожна шатунна шейка, за неї відповідає свій корінник, своя корінна шейка. Тут же, виходить, оця шейка вільна, ця шейка вільна і ця вільна. Ну ця у нас мажить іще що? Вона мажить у нас балансірний вал. Ну скільки йому там треба? Ось, сверлення тут абсолютно однакові. Можливо, треба розсверлити більше, щоб сюди більше масла потрапляло. Але тут така біда, що у мене ще й вкладиші розрушаються. Тобто, можливо, якщо я щось збільшу, то вкладиші будуть гідравлічними цими навантаженнями розрушатися. Ну, коротше, задачка тут непроста, буду її вирішувати. Коротше, вирішив я, вже давно думав, вирішив я просверлити тут отвори. Коротше, там є сверлення, оце ж все літьо, оце літьо, а потім вони взяли і сверлом шестерочка всі оці п'ять каналів вони зробили. Я зараз оці два канали, то есть, виходить, це у нас другий і четвертий. Вони відповідають і за коробку, другий відповідає за первічний вал, а четвертий за вторичний. Вони відповідають за корінні вкладиші і також повністю за шатунні вкладиші, як лівий, так і правий. Ну, цей, виходить, цей відповідає за перший, другий вкладиш шатуна, цей відповідає за третій, четвертий.
Ось, тому я беру сверло сімерочка і на один міліметр зроблю більше. По площині, по прохідному січенню це буде, ну, суттєвий такий, скажімо так, покращення. Тобто я сверлю, сверлю тільки цей і цей, а ці ж, ну, само собою залишаю. Можливо, сюди буде більше потрапляти масло. Поки рівняється колінвал, а рівняється він щось дуже довго, бо все ж таки биття тут дев'ять соток, тому вже я не знаю скільки, більше тижня він, коротше, по дві, по одній сотці все уходить. Поки, коротше, він у мене під, під напругою стоїть, я його завтра буду вже розбирати. Ось я е, знайшов в інтернеті таку цікаву штуку. Мені YouTube викинув е, вкладиші по зет ікс десять ар. Ось, ну, це чистий літровий спорт від Kawasaki. То там корінні вкладиші всі отакі ось. І що саме цікаво, там тут просто три отвори зроблені, і вони якось зроблені так нерівномірно, а там прям овальні такі величезні три овальних отвори. Ось, і вони всі такі. Ну, так як у мене по корням взагалі, ну, нема питань, вони в дуже доброму стані, вони працюють. Зносу тут, я ж кажу, ну, майже нема, то, ну, через оці корені, оцей другий і четвертий, ну, якщо ми беремо нижній, бо у нас знизу подається масло, через них, коротше, йде смазка на коленвал. Тому з цим я точно нічого робити не буду, а отут я просто візьму ці отвори, зроблю не круглими, а овальними. Такі канали получились. Я просверлив отвір. Тобто воно, коротше, получається, стоїть ось так, ось таким чином. І по ходу, коротше, обертів коленвалу воно якби буде завлікати з того каналу масло якраз по ходу. Ну, бо мені так було зручно, і плюс я так <laughs> придумав. Але в чому, коротше, біда, якщо ми візьмемо отак, ну, умовно, це коленвал. Ну, давайте ось цим, цією стороною, так буде краще. І подивимось, що ж там за щель у нас залишається. Оцей канал, проточка, вона настільки мала, особливо, ну, я не знаю, скільки там, може максимум там два-три міліметра квадратних площа січення. Тобто я, коротше, думаю, що треба якусь приспособу робити, щоб ці канали збільшити. Ось такі канавки получились. Ось фото ближче, як буде, коротше, і як воно було. Ну, майже в три рази більше.
Такі ось получились. Коротше, як воно тут все виглядає. Ця приспособа, я її не знімав. Зробив тут метку, щоб мало ли коли-небудь, або щось колись комусь може треба буде, щоб я також цю ж метку і повернув на, на цей же ж, ну, на цей же ж патрон. Ось, що я й казав, що я болгаркою тут, тут так рівнесенько відпилив, так поставив, зажав хомутом і внутрі тут повністю з новим центром вже зробив сорок один під вкладиші. Все. Е, ну, нічого важкого нема, просто проекспериментував, чи воно витримає, чи не витримає. Все, беру зараз вже свої бойові вкладиші. Ось, і також роблю тут таку широку канавочку. Зробив я всі, коротше, чотири штуки. Коротше, овальні ці канали я на верхніх не робив, тільки на нижніх. Так, це у мене четвертий, ось другий. Не поплутать. Як воно стояло, так я його поставлю. Коротше, все позбільшував, і верхній, і нижній, понятно, і другий, четвертий. Ну, і ще якби в плюс для, для кращої смазки коленвала. Все, це діло я потім буду збирати також на фольгу, але фольга буде вже не така, як тут. Бо тут ми бачимо цю дорожку, її просто вирвало і, мабуть, через те, що її вирвало, мабуть, її поклинило. Ну, не знаю. Я не впевнений, але що на цьому вкладишу нижньому, що на цьому нема оце кусочки фольги. Чи мож, мож, могла вона спричинити клин, ну, стук, я не знаю. Здається, я знайшов причину, чому другий раз у мене повибивало вкладиші. Це через все ж таки фольгу. Тобто я перший раз правильно подумав, але я трошки по-іншому. Ну, якби шатун з толстою фольгою з третьої у мене вижив, а всі шатуни, де була тонка фольга, вони не повиживали. Один провернувся. Тому, до речі, з коленвалу у мене обрали дуже багато, десь біля шести-семи соток. Прийшлось сюди ліпити. Тут теж я дуже багато розточив. Ну, такою все приспособою. Зараз он четвертий вже роблю. Розточив, тому прийшлось підкладати фольгу цілих, коротше, майже дві сотки. Коротше, фольга у мене стальна тут получилась, тут буде латунна. Тут латунна стоїть і на, получається, на другому і на четвертому теж латун поставлю. Так що, в принципі, сталося? Ось, наприклад, ми візьмемо цей самий такий. Ось ми бачимо, тут вибило прям таку точку. І тут ось вибивало. Цей ще нормальний, але тут є ось теж початок, як воно витирає його. І казалось би, чого воно його так витирає, аж до, до бронзи дійшло.
Тому що тут під цю фольгу тонку потрапляло масло, і в цьому місці воно як гідравлічний такий молоточок, який кожен раз вибивав. Чому я це бачу? Тому що тут придивитися, тут, коротше, фольга трошки скомкана, там на мікрорівні, ну, під увеличилку я, коротше, це бачу. Тобто ніде такого нема, а тільки в цій точці. Тобто ось якраз вона співпадає. Тут також я знайшов, чітко видно з цієї сторони така, якби, ну, пошкодження самої фольги. Чому це стається? Мабуть, через те, що ця фольга дуже тонка. Ну, ось вона у мене. Ось. Щось, виходить, воно не спрацювало. Дві, дві сотки толщина цієї фольги. Або її треба приклеювати намертво, щоб туди не потрапляло масло і не слугувало як якісь гідравлічні, ну, нагрузки такі не були. Або, або так як я вирішив, ну, клеїться для мене якась історія така експериментальна. Хоча це теж, по суті, експеримент. Я щось не думав, що воно так все буде погано. Тому я роблю всюди фольгу плотну. Тут всюди буде по п'ять соток. Як же я вираховую, скільки треба шліфувати, коротше, шатун? Тобто у мене вже є заводські вкладиші, є розміри, які я поміряв. Нижній вкладиш у мене буде один чотириста вісімдесят чотири, верхній вкладиш один чотириста вісімдесят шість. Також є у мене шийка на коленвалі, який, ну, розмір якого я знаю. Тобто я всі всі розміри плюсую, тобто шийка коленвала плюс два вкладиша, плюс зазор. Ну, я так намалював тут з кожної сторони по дві сотки, тобто це загальний зазор чотири сотки. Плюс фольгу, яку я хочу підкласти, це фольга у мене буде ось така нуль нуль п'ять з однієї сторони, нуль нуль п'ять з іншої. І таким чином плюсую всі розміри, і у мене виходить сорок один нуль дев'ять. Я ось ставлю на мікрометрі, все тут проганяю, якби, ну я щас не покажу. Коротше, сорок один нуль дев'ять це нуль. І ось у мене вже поверхня готова. Ось у мене нуль. Видно, да? Тобто, якщо ми порухаємо, то воно там виходить в пределах сотки. Ну воно і на заводських так було. Десь сотка, коротше, ближче до болтів, якщо мірять, там в мінус одна сотка йде. Ну, якщо ми поміряємо самі вкладиші, ну, наприклад, старі, якщо взяти, навіть, ну, нові, неважливо, то тут, де ближче до болтів, там завжди менше. Тобто це зроблено як, типу, масляні такі канали, ну, як запас масла для того, щоб працювала оця частина.
Вкладиша. Все, шатун готовий, я його знімаю і ставлю перший, роблю. Все приготував для зборки. Я вже вранці прийду і почну збирати. Що тут у нас помито, вкладиші стоять, все на фольге, да. Коленвал помитий, закритий. Тут уже зібрав поршня з шатунами. Вкладиші на шатунах теж уже на місці, на фольге. Ось нижня частина ось получається. Теж вкладиші стоять, все, все помито, все чисто, зараз накриваю. Вранці приходжу, збираю коробку, кидаю, а, да, тут на цю сторону коробку збираю. Ну, це просто я не буду показувати, я розкажу. А тут у мене виходить, треба засовувати поршня з шатунами. Я їх засовую. Тут не так, як на Хаябусі. Тут, бачите, блок, ну, з картером, такого, як автомобільного типу. Тобто на Хаябусі можна окремо коленвал з шатунами, потім поршня зібрати і зверху блок циліндрів надягнути. Тут як в автомобілі, коротше. І все. І герметосом, коробку тут теж вал поставлю, вілочки попадають. Все, чпок на герметос, і пішла обтяжка. Завтра, я думаю, мотор буде зібраний і, можливо, якщо на завтра встигну, ще й бошку кину.